На шмат сала кладуть м'ясо, солять, перчать, скручують в рулети, фіксують ниткою.
Треба скрутити, треба відварити в цибулині, а потім ми ще припікаємо.
Рецепт цієї страви вигадали самі. Назвали рулет «сільський», уладівський. Його місцеві господині готують для українських оборонців, аби їм, каже Тамара Буткалюк, стало сили захищати нас від росіян.
Колега наша свою свиню заколола, принесла нам дарунок воїнам. Ми хочемо, щоб всі вони там були наїдені, в теплі і скоренько додому.
А це вже готується гуляш.
Готуємо свіжину. Робили котлети, ну, котлети, вони холодні, не такі смачні, а от свіжину хлопцям більше подобається. Все жаримо, тушимо з цибулькою, відеречка пакуємо, пляшки. Хто, як не ми? Я не знаю, як можна зараз в цей час бути байдужим до цього всього.
Готують для захисників у ліцеї села Уладівка чи не щодня, розповідає директор закладу Олександр Масний. Це ініціатива його працівників, коли в школі ремонт, а учні на канікулах, вони куховарять.
З початком широкомасштабної війни це набуло постійного, систематичного характера. Ну, якщо не щодня, то щотижня точно. Ви вже, я ж казали, якщо ми в тиждень відправляємо понад одну партію, то рахуйте вже 52 тижні.
До ліцею, який нині служить як гуманітарний штаб, місцеві несуть усе, що мають вдома. Передають сухі супи, печиво, вареники, налисники, шинку. Цей хліб для сина і його побратимів на фронт пече мама одного з захисників. Про цю випічку знають навіть оборонці острова Зміїного. Їм теж передавала, каже волонтерка Наталя Пастух.
В будь-який момент, день чи ніч, ми готові хлопчикам відправляти посилки, дякуючи нашим людям. А несуть і млинчики готовлять, і готовлять пиріжечки, і пончики, і хлібчик, і пиріжечки, різну випічку, квасину різноманітну. Так, все, з чим багата наша сільська хата, вони готові поділитися. Я їм передаю це сердечко, тому що я їх всіх люблю.
Хто готує, хто допомагає продуктами, а хтось донатить на м'ясо і сало. Гроші надсилають навіть за кордону. Вантаж на передову з Уладівки відправляють двічі на тиждень. Везуть його вінницькі волонтери. Рулети, гуляш, вареники, солодощі, консерви поїдуть на нуль уже в понеділок. Ірина Хохудра, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниччина.